І нашому місту подарували фонд, якщо я не помиляюсь, там 40 з чимось мобільних будинків.
54.
54, вибачте. Вони вже в місті, вони вже є.
Цікаво ж де.
Їх завезли ще за наш період. Вони є. А ми ще тоді домовились, якщо Наталя теж це має пам'ятати, ми домовилися з ДТЕК, що вони заводять лінію, так?
Так.
Так.
Площадку навіть виділили.
Було розуміння з Інфоксом на рахунок води та каналізації, що вони також підводять.
Майданчик.
Ой, вибачте. Це саме і є ефективний менеджмент, не залучаючи бюджетні кошти. Все, що місто має робити, це підготувати цей майданчик і встановити оці мобільні будинки. Так, може, ми б з цього розпочали? Можливо, ми б це зробили. А ми вивчаємо питання, як ми будемо ставити ультрасучасні мобільні вбиральні.
Так,
Можливо, бо люди в місті понад, по даним, що є, мешкає понад 65 тисяч особ ВПО, яким немає де жити. Так, можливо, ми б з цього розпочинали.